Що ж, і маємо вже інформацію, чого і скільки летіло сьогодні на Україну. Знищено повітряних цілей всього двадцять дев'ять. Ні, двадцять одну ракету знищено над Україною. Про це повідомляє пан Залужний. Ось така інформація зараз є. І що важливо, не всі ворожі ракети, що атакували по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей.
Так, двадцять одну ракету із сорока однієї, маємо таку статистику, але тут важливо розуміти, що це не означає, що всі решта, там двадцять, так, досягли е, своїх цілей. Ми пам'ятаємо, як пояснював подібну статистику попереднього разу пан Юрій Ігнат, говорив про те, що працювали реби.
Ну, я тобі знаю, що можу сказати, ось є ще детальніше. Це чотири було С триста, С чотириста з Білгородщини, п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять. Це якраз з тих шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, які а, а, вилетіли з Енгельса. Вісім ракет Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три, це з Брянська і Орловської області у напрямку Харківщини і Сумщини. дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», район пусків Білгородська і Воронезька область, і дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з двох літаків Су тридцять чотири, район пусків Білгородська область. І от в результаті бойової роботи силами П П О знищено двадцять одну ракету, а, а всього було зафіксовано сорок один засіб повітряного нападу противника.